Друзі, привіт! Приготування починаємо з крему. Він у нас простий, всього два інгредієнта. В миску виливаємо сметану чотириста грам, в мене жирність двадцять відсотків. До сметани відправляємо варене згущене молоко одну банку, це близько триста грам. Тепер перемішуємо вінчиком до однорідності. Пройшло менше хвилини, а крем вже готовий. Поки відставляємо. Займемось печивом. В мене галетне двісті п'ятдесят грам. Наша задача кожне печиво розрізати на чотири частини. Можна одночасно розрізати кілька штук, щоб було скоріше. Або, друзі, в кого в магазині є солодкий крекер або зоологічне печиво у вигляді тваринок, сміливо беріть його, і тоді не доведеться нічого різати. У нас в магазині крекер, на жаль, був лише солоний, тому доводиться трохи витратити час. Тепер нарізане печиво відправляємо до крему і все ретельно перемішуємо. Для цього торта я використовую роз'ємну форму діаметром вісімнадцять сантиметрів. Дно застеляю пергаментом, обрізаю зайве і перекладаємо наш торт у форму. Залишилось прикрасити. Для цього я беру половину молочної шоколадки, тут близько сорок грам, і натираю на дрібній терці. Посипаємо зверху торт і відправляємо в холодильник для просочення мінімум на шість годин, а краще на ніч. Знімаємо форму. В мене крем трохи зарідкий, бо торт провів у холодильнику пару годин всього. Розріжемо. Ось так гарно виглядає в розрізі. Все, друзі, побігла ставити чайник і насолоджуватись. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд, смачного і гарного настрою!